Вітаю всіх, мене звуть Ігор, і в цьому відео я розповім, що таке модифікація. Я візьму листочку, де написав, тому що я запинаюсь, буває забуваю. І мені порадили, щоб я записував сценарій, щоб не запинатись. Отже, що таке модифікація? Вітаю всіх, мене звуть Ігор. Я хотів розповісти з допомогою Божою у відео, що таке модифікація для гри. Модифікація – це змінення гри, яку роблять модмейкери на чистому ентузіазмі, тобто безкоштовно, тому що йому подобається ця гра, і він хоче поділитися з іншими, щоб зіграли і гарно провели час гравці, і цим підтримуючи розробників гри. Я назву, на яких можна робити модифікацію. Це Crysis, Crysis Wars, stalker Тінь Чорнобиля, stalker Чисте небо, stalker Поклик Прип'яті, Quake перший, другий, третій, четвертий, Half-Life перший, другий, Portal перший, другий, Garry's Mod, Doom перший, другий, третій, Wolfenstein три D, Return to Castle Wolfenstein, Fallout три, New Vegas, Fallout New Vegas. І, а, і ще четвертий, зараз я запишу, щоб не забути. І четвертий можна, якщо що, забув записати. Elder Scrolls чи Skyrim, п'ятий Skyrim і Elder Scrolls Oblivion четвертий. Є это, плагіни, де можна створювати моделі. Это. Також недавно випустили для Відьмак три, як я називаю sdk, яку можна розставляти або готові моделі з гри, або створюючи самому. Можна навіть брати безкоштовно SketchUp. Але це сайт треба вказувати, що ви взяли там модель. Також є, є по Arma два, три, DayZ, DayZ Standalone, Squad. Вроді все сказав. Якщо вам подобається гра і ви хочете пограти модифікацію, то краще дивитись ModDB. Модифікації можна перекладати, якщо вона англійська або інша мова. Змінювати модель, додати свою, чи безкоштовно, або з гри. Можна навіть сюжетні, текстурні, які покращують графіки, можна або змінити текстури, можна код, навіть покращити это, шейдери. Можна код, але це більше для програміста, хоча я, хоча я сам завдяки Богу мені Подивитись готовий код на GitHub і додати. Наприклад, я не програміст і змінював як падіння дощу, як, щоб було схоже на сніг. Це в stalker падають не партикли, а моделі дощу. Зараз я з... Так. Нема. Так, дощу. Дощ зараз зміню. Так. Трішки зміню. До. Що? Так. Я також брав інший код, який був у Stalker Call Чорнобиль. Так. Зміню. Це пісочна, це база, яка схожа на Stalker Аномалії і всіх збірок. Так, давайте я напишу душ. Ну, вроді я правильно напишу. Чи дощ, дощ. Як правильно? Я забув український язик. Ой, мову, я вибачаюсь. Дощ. Ну правильно, дощ, дощ. Все правильно? Дощ. А от дощ. Так. Хай буде. О, дощу. Дякую Богу. Так. Такі як Half-Life перший, другий, Portal другий, то Castle Wolfenstein можна навіть додати в гру. Гру. А, на, додати гру, гру в Steam, але вона повинна безкоштовно і треба заплатити сто баксів. Кажуть, що потім повертати. Також модифікація додавати чи змінювати партикли, шейдер можна змінити на повноцінну, повноцінну гру з покращенням, або це буде аддон чи D L C, або можна короткометражним. Отже, модифікацію можна зробити повноцінну гру, або навіть коротку, як вам завгодно, скільки дозволяє ваше знання, знання, які вам дарує Бог. Дякую за увагу. Під відео я залишу на сайт ModDB. Мод. Так, ModDB по сайт, а також, а також сайт по моделям і текстурам. Бажаю, щоб вас, вас і захисників, і захисниць, і Оберігав Бог і так. Так. Трішки я зроблю інакше. Захисниць і всю Україну оберігав Бог. Так краще. Щоб закінчилась війна і ніколи не було, навіть не було в сварках. І щоб захисники і захисниці, і ті, хто полони, повернули живі. І щоб орковська пошесть зникла як роса на сонці. Дякую всім. Вибачте, що я <laughs> зачитував з листочка, тому що мені порадили, тому що я дуже запинаюсь і забуваю, неправильно кажу. Ну, у мене з цим дуже велика проблема. Тому що мені порадили. Дякую тому, хто порадив. <laughs> Бажаю, щоб його Бог оберігав. І всіх також, і всю Україну. Дякую, з вами був Ігор. Неначе я все сказав.